Тетяна Саєнко – майстриня народної творчості, кандидат педагогічних наук, завідувачка кафедри образотворчого мистецтва Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Тетяна Саєнко є носієм елементу нематеріальної культурної спадщини традиція вузлової ляльки Полтавщини. Тетяна Саєнко закінчила докторантуру Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка і викладає авторські курси «Лялькарство», «Історія українського лялькарства», «Традиція українського національного вбрання», «Народний костюм та сценічне оформлення», «Елементи нематеріальної культурної спадщини України». Автор понад 100 наукових та науково-методичних праць з мистецько-педагогічної освіти. Тетяна Саєнко ще у 1993 році одною з перших у Полтавській області звернулася до дослідження традиції та виготовлення народної ляльки. Вузлові, ігрові, декоративні та одягнені ляльки Тетяни Саєнко виготовлені на матеріалі традицій українського лялькарства. Ляльки Тетяни Саєнко невеликі за розміром, виготовлені традиційним вузловим способом з натуральних матеріалів – лляного та конопляного полотна, вовни, бавовни. На обличчі хрест, утворений із ниток барв веселки, що є авторським рішенням. Кольорова гама ляльок – поєднання чистих та ясних барв – зеленої, синьої, червоної, жовтої. Вбрання – різноманітні види поясного, нагрудного та верхнього одягу, виготовлене способом, який базується на традиційних прийомах народного крою. Головні образи ляльок – дівчата, жінки, бабусі. До композиції ляльок доречно введено додаткові елементи, більшість з яких виготовлена вузликовим способом – янголи, немовлята, пташки, зайчики. Майстриня є ініціатором проведення у Полтаві циклу виставок, які популяризують мистецтво українського традиційного лялькарства, та брала участь у масштабних виставкових проєктах міжнародного та всеукраїнського рівнів.